Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книжки цікаві, пізнавальні. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо розмовляти про таку ось книжечку «Пітер Пен». Тут, значить, тут є невеличкі такі малюнки в початку є, у кінці. Ну, тут є всякі картинки ще цікаві. Ось такий ось шрифт тут. Ну, трохи мілкий, але можна прочитати. Тут, значить, зараз сторінок 221. Тут 221 сторінка. Тут хлопчик Пітер Пен, ще є такий фільм чи мультфільм також про цю книжку. І тут спочатку дівчинка жила у домі з братиком, з двома братиками, і там і одної ночі до них прилетів Пітер Пен і навчив їх літати. Вони полетіли, а ніхто цього не бачив. І тому і вони полетіли у Небувандію, довго летіли. Там гуляли, були всякі у них пригоди. А мама з татою за ними сумували, чекали, поки вони вернуться, і ніколи не закривали те вікно з дитячої кімнати. Потім, врешті-решт, вони повернулися, бо згадали, що їх вже, мабуть, чекають і за ними скучають. Ось така ось книжечка. Тут ще є на цьому острові Набувандія є пірати, індіанці, крокодил. І ця книжка підійде і для будь-кого, для хлопчика, і для дівчинки. Років десь 8, 12, від 18, ой, від 8 до 12 років. Якщо там менше, ніж 8 або ще не вміє дуже добре читати, то можна їм читати самим. Ну, і в принципі все. Дякую за перегляд. Дивіться мої попередні відео, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Всім пока!